Доброго вечора! Ми завжди з вами на зв'язку і тільки самі свіжі новини на нашому каналі. У Санкт-Петербурзі невідомі провели рекламну акцію для інженерів, повідомляє ГУР. QR-код, розміщений на цих банерах, перенаправляв на головний бот розвідки України. Конструкторам, інженерам та іншим працівникам російських підприємств, які проєктують, виготовляють, ремонтують зброю і військову техніку, нагадали про персональну відповідальність за ведення війни проти України. Росіяни не готуються до зими на фронті. Натомість вони намагаються досягти поставлених цілей до морозів. Про це заявила речниця ОТУ Луганськ Анастасія Бобовнікова. За її словами, українські війська, на відміну від ворога, проводять заходи до підготовки майбутніх холодів. Тож окупантам буде набагато важче штурмувати наші позиції. В Україні в'язням можуть дозволити тимчасово виїжджати з колоній, повідомляє представник уряду УВР Тарас Мельничук. Про які умови йдеться? Засуджені з виправних колоній мінімального рівня безпеки у разі смерті або тяжкої хвороби близького родича зможуть виїхати на строк не більше 7 діб, не включаючи часу, необхідного для проїзду. Засуджені, які тримаються у виправних колоніях мінімального рівня безпеки, можуть їхати до місця призначення самостійно, інші під вартою. Витрати колонії, пов'язані з наданням засудженим короткочасних виїздів, оплачують засуджені, їх родичі або інші особи. Екс-нардеп Олег Ляшко став командиром батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади, повідомляє 11-й армійський корпус ЗСУ. Таке рішення ухвалили на підставі клопотання та плану переміщення командира 63-ї окремої механізованої бригади. Призначення пояснюють тим, що під час перебування Ляшка на посадах, пов'язаних із БПЛА, була організована робота з відбиття значної кількості механізованих штурмів, знищено сотні одиниць техніки та військ РФ.
РФ формує батальйон з північнокорейських громадян на базі бурятської бригади. Їх можуть перекинути на Курський напрямок, пише Ліга.нет. Орієнтована кількість особового складу цього батальйону приблизно 3 тисячі осіб. Наразі їх забезпечують стрілецьким озброєнням та боєприпасами. 18 військовослужбовців з КНДР вже втекли з позицій на кордоні Брянської та Курської областей РФ, повідомляє Суспільне. Це сталося за 7 кілометрів від державного кордону з Україною. Мотиви втечі не встановлені, а армія РФ вже розпочала пошуки. Нацрада закликає українські засоби масової інформації до коректного та професійного підходу у висвітленні процесу мобілізації діяльності ТЦК. Важливо, аби вітчизняні медіа відрізняли правдиву інформацію від російських вкидів та подавали інформацію лише з офіційних та достовірних джерел, йдеться у зверненні Нацради. Українська енергомережа входить у зимовий період з максимальною готовністю. Всі заплановані ремонти на електростанціях завершено вчасно. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. А зараз ви бачите на відео наслідки нічної російської атаки по Миколаєву, повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Наразі відомо про одну загиблу людину та 16 постраждалих. Комітет Європарламенту з питань торгівлі схвалив фінансову позику Україні на 35 мільярдів євро. Цей кредит є частиною ініціативи G7, яка передбачає надання Україні 45 мільярдів євро фінансування, що буде погашено за рахунок прибутків від заморожених активів Росії. Наступний крок – розгляд кредиту на сесії Європарламенту 21-24 жовтня, після чого Рада ЄС має затвердити рішення.
Спецпосланець Папи Римського по Україні кардинал Маттео Дзуппі прибув до Москви, повідомляє Ватикан Ньюз. Він планує провести зустрічі з російськими чиновниками для обговорення повернення українських дітей та обміну полоненими. У Якутії сталася пожежа з детонацією на виробництві будівельних матеріалів, повідомляє російські засоби масової інформації. Полум'я поширилося на площу 1200 квадратних метрів. На відео чути вибухи, але що саме стало причиною займання, поки невідомо. Міністерство надзвичайних ситуацій РФ повідомляє, що на місці зберігалися сендвіч-панелі.
Опасно работать так вот. Вот только проезжали, прям ничего не было. Махом, махом, махом.
Китай розпочав масштабні військові навчання навколо Тайваню, які націлені на блокаду ключових портів і територій. Навчання охоплюють Тайванську протоку, райони на північ, південь і схід від острова. У них бере участь авіаносець Ляонін. Пекін заявив, що це суворе попередження сепаратистським силам, які прагнуть незалежності острова. НАСА запустила космічний апарат Європа Кліпер до супутника Юпітера Європи. Європа, вкритий крижаною корою, приховує під собою океан рідкої води, де, за припущеннями вчених, можуть існувати сполуки, необхідні для життя. Апарат досягне Юпітера у квітні 2030 року та здійснить майже 50 обльотів супутника. Його мета – з'ясувати, чи є на Європі умови для життя. Якщо Європа Кліпер підтвердить цю можливість, НАСА розгляне запуск другої місії для пошуку форм життя. Футбольний матч Ліги націй Україна-Чехія завершився нічиєю 1-1. З 4 очками Україна продовжує йти на останньому місці в групі. У Карпатах почалася справжня зима. На горі Піп Іван пішов сніг, а температура повітря опустилася до -3. Рятувальники попереджають про обмежену видимість. А на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі. Доброї ночі, Україно!